Плани міняються, без естакад ніяк. Сильно низько на домкраті, треба ставити естакади, виїжджати. Тоді нормальна висота, щоб можна було підлізти, бо не можна влізти. Та з домкратом трохи заморочки. Треба підставку шукати, там ще щось. Так, зараз на естакадки заїдемо, все зробимо, да? Так, друзі, висота, самі бачили в попередніх відео, набагато краще. Ой, зараз залізу, покажу, що там коїться. Так, що ми тут спостерігаємо? Оця штуковина. Перший раз її в руках держу. Куди воно, як воно, ось воно до цього має кріпитися, видно, тут якісь ще защолки. Да, тут такі защолочки всередині. Їх чи поодривало. Як таке могло статися, я не знаю. А ця куди кріпилась? А ми їх зараз попробуємо на місце тако прибити. Держиться, ні.
Не знаю для чого. А, ось до, диви. Десь непогано дном брав. А, це ця здвинулася сюди. Йолки-палки. Це ця сюди здвинулася. Це туди. Денис, ти не їздив на машині?
Нет.
А що ж таке? <laughs> Я ж вроді ніде не цей. Понятне діло, що от паде скоро. Ну, дно непогане ще. Блін, не хочеться варити, звісно, бо це ж обшивка і все там. Так, ну, буде держатися. Назад не витягується, нормально. Головне, коли будемо десь гарцювати хорошо, то ви мені напоминайте, що у нас там на грані фантастики все держиться. Так, це що таке, чорт його знає. Надо скоріше збирати грошики і продавати машинку або лікувати її. Там ця пробка щось туди залізла. Так, ладно, з одним розібрались. Буде держатися, да? Захист, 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 така ж сама система у нас. Ось такий цей саморіз, чи як його там правильно називати. Ну сам захист уже трошки пострадав. І тут, а щоб воно держалося, не знаю, шайбу якусь треба хорошу давати. Тут теж ось погнуло. Так, ага, і дирочка така доволі непогана. Так, ладно, зараз будемо якось рівняти. Візьму зараз молоточок, підстукаю його так же само туди. Візьму цю шайбу, прихлопну. Я не знаю, де я міг його одірвати. Де я їздив, чорт його знає. Значить, яка система? Виходять оці лапки і затримуються на різьбі у того штока. Ну, різьби тієї. Типу отак приплюскуєш і воно кляц защелкне. Зараз я покажу, хто не знає. Да, трошки поржавіло там, погнило. Не знаю. Ну, будемо далі їздити. Ну як погнило? Ну трошки ржавчина пішла. Там трохи тіснувато знизу. Зараз постараюся вам відзняти, показати. Дирочки трошки попрогнивали, великі стали. Не знаю, якусь шайбу сюди давати, зараз буду щось вирізати.
І закріплювати, тому що і там уже отлетіло. А там цією штукою було прикріплено. Ну, це не біда, зараз ми його присобачимо. Тут в мене є своя шайба. Так, і йдемо далі. Так, друзі, є у мене запаси золоті. Ось такі шайбочки. Потім з роботи принесу. Ну, це я тимчасово їх поставлю. З роботи принесу, у мене є там алюмінієві. Три шайби є. Все, можна ставити сміло. Друзі, ліземо далі. Значить, друзі, беру таку шайбу і цю ж гайку. Ой, цю кажу гайку. Ну, получається, контрагайка, чи як її там правильно називати. Ложу сюди. Буде держати, буде. І фіксую. Ну, по різьбі ось защолкується. Дуже чудово. Ага, а чого воно не хоче? З горем пополам закріпив. Я розумію, що воно не важно, бо тому що я його зажимаю трошки більше, воно починає ось з цієї різьби. Тут, бачите, ці ж, ну, полоска шайбочки, воно в різьбу має входити тут і ця. І якби, ну, зажимаєш, і воно має натяжку робити. Ну я його прокручу, ну раз сцибнуло, раз. Ну воно держить. Трошки держить, ну як трошки, я ж не буду на ньому там десь цибати, пригати, воно держить. Так, далі. Тут у мене держить пластикова шайба. Да, вона, ось. Ось. Ну, ця шайба, вона йде подкрилки задні. Ну, тканеві подкрилки. Вона держить. Там теж такі ці. Як вони? Стержні, на них накручуєш. Значить, воно держить. Так. А тут за рахунок оцієї штуки держить. Ну, це класно держить. Я її набив, вона реально жорстко держить. Значить, що я хочу сказати? Так як мені треба завтра їхати, воно це все видержить. А я вже приїду, буде в мене можливість, я прийду на базар на авто. І я собі куплю, ну, оригінальні ці кріпежі, кріплення, закріплю його все як має бути. А так на сьогоднішній день все добре. Так що з задачею справився. Йдемо далі. Ось така халепа була.
Тимчасово справився. На деякий час, я думаю, вистачить. Там далі заїду на автобазар. Я знаю, де там оригінальні кріплення продаються. Придбаю пару кріплень і все буде хорошо. Закріпимо. А вам всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки. Кому цікаво, підписуємося. Далі буде цікаві відео про все домашнє. І про авто в тому числі. До побачення. Давай, давай, давай.
Ой, пап, я цю бляху не візьму.
Давай. Работай.
Я не візьму цю бляху.
Ну, бляху не надо брать, бери домкрат.
А домкрат же ж у багажник надо.
Багажник.
Так, а зараз машина ж на естакада.
Ну і що? Комент даси?
Який?
Не знаю, ну що ти думаєш?
Що я не стесняю?
Так що ти робиш?
Блін, як цю штуку запихнуть? Я просто.
Ось ложиться сюди резинка. Ми його потім цей домкрат переробимо. Немає часу в мене.
Чого?
Бо цю штуку я вже розказував глядачам. Її треба зрізати. Просто він у мене був на гарантії. Він і зараз на гарантії. Ой, тут треба відкрутити гаєчку знизу. Зняти оцю барашку. І зробити отут подушку з резини хорошу. Таку м'яку, товсту. Бо ці зуби портять оте місце, де домкрат стає.
Угу.
І там воно довбає краску і все. Все, розібрався?
Да.
Бачиш? Як гарненько все лягає. Ручку зразу бери, Влад.